Чернігівщина з новим прокурором. Коротке представлення і довга розмова про боротьбу з злочинністю і доведення кримінальних проваджень до суду. Генпрокурор України Юрій Луценко, представляючи колективу прокуратури Чернігівщини нового керівника Володимира Комашка, гостро критикує відомство практично за бездіяльність.
Коли дивишся на ваші результати, стало зрозуміло, що перемога над злочинністю вже доконаний факт. В принципі, вже боротися нема з чим. Правоохоронними органами області викрито одну організовану групу. Жодного організованого злочинного угрупування не виявлено в бюджетній, банківській сфері, фінансово-кредитній, в сфері приватизації, в сфері земельних відносин. Скрізь злочинність переможена.
Ситуацію має виправити новопризначений прокурор Чернігівщини Володимир Комашко, молодий, сімдесят сьомого року народження, з досвідом роботи в Генпрокуратурі. Півроку був прокурором Миколаївщини. Має житло в Києві, де мешкає його родина, дружина та син з донькою. Тепер весь час Володимира Комашка має бути відданий Чернігівщині. На думку генпрокурора, перше, над чим слід почати працювати, так це справи по розкраданню лісу.
В реєстр внесено триста п'ятдесят з дванадцятого року. триста п'ятдесят заяв про е, розкрадання лісів. До суду направлено одинадцять. Ну, щоб ви розуміли, наприклад, один із них, Прилуцька місцева прокуратура цього року, нарешті взялася за боротьбу з розкраданням лісом. Повела, за, до суду подала справу про зрізання восьми сосен.
Або шукатимемо винних, або шукатимемо нових прокурорів, заявив Юрій Луценко. Не менш рішуча його позиція і у відношенні до фактів незаконного видобутку нафти та газу на теренах Чернігівщини.
У вас аж вісімдесят два провадження про пошкодження магістральних промислових нафтогазопроводів. Із них за чотири роки до суду не направлено ні одного. Ось чому це царство врезки тут процвітало. За чотири роки жодного провадження до суду, навіть із зафіксованих. Що це означає? Що їх продали, ці провадження. Хто продав? Обов'язково треба розібратися новому прокурору. От обов'язково з цим треба розібратися.
За два тижні Володимир Комашко має визначитись зі складом команди. Аби не вивчати історію хвороби з нуля, Юрій Луценко радить замів брати з місцевих, якщо вони варті довіри. До речі, до кінця серпня має бути завершена перевірка органів на доброчесність. Щодо персони Віктора Носенка, то Юрій Луценко на колишнього прокурора Чернігівщини таки ображений. Причина – телефонна розмова з радикалом Ляшком.
Ось чому, чесно кажучи, я образився на колишнього прокурора області.
Якщо ти взявся захищати державу, захисти себе, свою честь і гідність. Зрештою, ну, як мінімум виключити цю розмову, а не вислуховувати потік лайна.
Щодо самої справи, яку Генпрокуратура відкрила після згаданої телефонної розмови, то вона буде доведена до логічного завершення, запевнив Юрій Луценко.
Дозволяти собі голі образи, в тому числі прив'язані до індивідуальних вад або особливостей там людини, показує ступінь нікч... розумової нікчемності цього народного слуги. Далі, власне, я не, не хочу коментувати, бо боюся, що у справі Ляшка ми маємо справу не до прокурора, а до експертів циркового мистецтва. Цей циркач так багато виступає і говорить тільки тому, що багато чого не робив в своєму житті.
Новий прокурор Чернігівщини вже представлений і чекає громадян на прийом. Як обіцяли, вислуховувати людей мають щопонеділка.